Про те, що годинник цокає, Трамп добре пам'ятає, бо якщо вірити джерелам американського видання Axios, Віткофф повіз Путіну ледь не ультиматум. Якщо припинення вогню не буде досягнуто до кінця квітня, С Ш А можуть запровадити проти Росії додаткові санкції. Чи передав посланець Віткофф це попередження і яка реакція Кремля, стане зрозуміло найближчим часом, якщо відбудеться особиста розмова Трампа і Путіна. Ну а поки всі звернули увагу на ось цю прикладену до серця руку Віткоффа на зустрічі із керівником держави-терористки і вже аж надто ніжну усмішку на зустріч Путіну, що мало в'яжеться зі словом «ультиматум». Утім, в суботу стало відомо, Трамп подовжив на рік санкції проти Росії, запроваджені командою Байдена. І що важливо, в указі на сайті Федерального реєстру С Ш А сказано: санкції подовжені через конкретну шкідливу іноземну діяльність уряду Російської Федерації. Але зміна настроїв у новій американській адміністрації привела до відставки пані посла Сполучених Штатів в Україні Бріджит Брінк. Вона складає свої повноваження добровільно і достроково, стало відомо цього тижня. У травні двадцять другого Брінк призначив ще президент Байден. Вона не раз критично висловлювалася про Росію і війну в Україні, а вже після інавгурації Дональда Трампа уникала згадки у своїх постах, то хто ж обстрілює Україну. За даними Financial Times, на неї тисли чиновники із адміністрації, які ставили під сумнів її готовність підтримувати нову стратегію Вашингтона щодо України. Наймовірніше, посольству ставили два головних завдання – примушувати Україну до миру і проштовхувати американський варіант рідкісноземельної угоди. Найгірше для нас, якщо Україна залишиться без посла. За Трампа таке вже було.